Виконуємо номер 6 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть усі дільники числа. Завдання перше 25, друге 36, третє 78. Дільники наших чисел будемо записувати парами. 1 і 25, і третє число парне самому собі, тому запишемо без пари. Це 5. Дільники числа 36. 1 і 36, 2 і 18, 3 і 12, 4 і 9, і число 6 і 6. Запишемо просто 6. Дільники числа 78, 1 і 78, 2 і 39, 3 і 26, 6 і 13. Номер 6 із завдань «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» виконано.